Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, я сьогодні в Дичкові на роботі в магазині підміняю е, сестричку чоловікову і в'яжу. Звичайно ж в'яжу. Е, отже, верхні е, ручки були зв'язані, дов'язала нижні, дов'язала тільце, зараз буду в'язати голівоньку. Е, в принципі, вже вечірочок і, ну, голівоньку встигну точно. Ось, а мордочка, вушка і ріжок вже в мене є, тому буде ще одна готова робота цього тижня. Ось, е, буду відмикатися, тому що ходять люди, вони мене не зрозуміють. Якось так. Все, пішла.
Привіт-привіт, Христос Воскрес! Отже, сьогодні понеділок, я на роботі, але я втекла з роботи, щоб відзняти останній шматочок, тому що людей нині багато нема. І я відпросилася в Тетянки, вона мене відпустила. Я швидесенько вам відзніму шматочок і доберу ниточок, тому що думали, що будуть люди, але немає людей. Можна в'язати. Можна в'язати, значить, треба набрати собі якогось в'язання. Ось, отже, по, по, по няшечку, єдиноріжечку я дов'язала, вуха прошила, ріжок прошила, тепер треба вив'язувати кучерики, і вона буде, ну і оформити личко, і вона буде готовенька в мене. Далі, що я робила? Дов'язала ось цього хлопчика, але закінчились нитки, треба підібрати відповідний колір нитки, тому що це були залишки. Небезпечно було так робити, але я не шукаю легких шляхів. Цього хлопчика теж дов'язали, закрили голівоньку. І цього хлопчика вив'язали тільце, тут були тільки ніжки. В'язали хвостичок, в'язали рученята, зараз буду вив'язувати голівоньку. Ось, тому ось такі результати. Що ще робили в школу? Союз нерушимий. Потрібні ватно-марлеві пов'язки для дітей, тому що приїжджає якась перевірка, і для Фейсбуку потрібні ватно-марлеві пов'язки. Дуже-дуже помічні штуки. Навіть не знаю від чого, може від поносу, ну не знаю від чого насправді. Вони дуже помічні і обов'язково треба всім дітям мати. Я почала шукати, знайшла на пром, сказала вчительці, що я замовлю одній і другій, в Настуні Андрійка. Чекала відповіді від Настуниної вчительки, тому що коли почався карантин, я вже такі маски на школу шила в дуже великих кількостях. Хто зі мною давно, той бачив ці процеси всі. Ось, в неї пару штук залишилося. Щоб не купувати лишніх, вона мені мала сказати, скільки. Сказала, скільки, я йду замовляти, і виявляється, в наявності їх нема. Починаю шукати по всіх магазинах, в наявності їх немає. Аліночка поїхала в місто по всіх аптеках через таблетки ЮА, в наявності їх немає, потрібно знову шити. Ну і відповідно в нас свято, Великодень, <laughs> Великдень, господи, вже язик заплітається, хочу пошвиденько. Е, таке сяке, якісь свої приготування, робота, нікуди від неї. Вчора цілий день на цвинтарі, тому що в нас відправлялася на гробах, і отак от, треба п'ятдесят масочок. Немало і небагато. Щось там трохи, трохи я нарізала бинта, Аліночка купила бинт і вату.
Аліночка нарізала вати, ми це все гарно повставляли, купили резинку. На, де, на декілька штучок вже нарізали резинки і тепер треба шити. Завтра в мене вихідний, але завтра до мене приїдуть гості. А на четвер вже потрібно ці маски. <laughs> Коротше, я не знаю, коли їх буду шити, чесно. Ну, в середу. В середу в мене випадає вільний день, то я так дуже сильно сподіваюся, що я їх в середу всіх пошию. Ось, тому ще ось такі в мене якісь пригоди на мою цю, <clears throat> на мої руки. Ось, слава Богу, Аліночка трошки помогла, але шити вже на машинці ніхто не поможе, тому що машинка і так старьо розсипається, але щось, щось вона ще шиє, і я їй за це дуже вдячна. То сподіваюся, що вона таки буде шити ніті пов'язочки. Ось такі ще має заробітки, як то кажеться, <laughs> такі заробітки. Ось. І, звичайно ж, питання від Петі, що більше нікому нема. <laughs> З п'ятдесяти дітей, з п'ятдесяти батьків. Нема. Насправді нема, і всім байдуже. Ну, так то і так. Трошечки пожертвую своїм часом та й зроблю ті маски до того Фейсбуку. Не знаю, як це, коли ми це все поборемо, цю всю хрень собачу, я не знаю. Чесно, ну, з чотирнадцятого року війна, а ми шиємо ватно-марлеві пов'язки до Фейсбуку на показ, бо їде якась перевірка. Ось так от. Не поважаю я цього. Не знаю. Потрібно на місцях, тим більше, що це є відділ освіти, місцевий, місцева громада, директор школи, завучі, засідання. Це потрібно все множити на ноль, <laughs> але ні. Ми заставляємо батьків шити маски. Та й добре. Хоча можна би було ті маски зробити на трудовому навчанні з дітками. М? Коротше, це слідуюча тема, яка мене стригерила по школі із вчителями. На трудовому навчанні нам дозволяють сидіти в телефонах, апно би тихенько, а маски заставляють шити батьків. Та й таке. Мабуть, потрібно навчити ще вчителів деяких шити маски, щоб вони навчили дітей. Чи як там відбувається. Я не знаю, як це відбувається в сучасній новій українській школі. Якесь таке. Коротше, добре, біжу я на роботу, бо моя Таня лишилася сама. Буду працювати і буду в'язати потрошечки. Всім дякую за увагу, всім спокійних свят, тому що вони ще не закінчилися. Спокій, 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 тиша в небі, життя, мир, здоров'я, всього вам найкращого. Всіх, всіх благ. Будьте здорові і щасливі. Дуже хочеться. Дуже хочеться кінця війни і бути справді щасливою. Все. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па.
Натовп.
Треба велику поїлку ставити.
Ну, <laughs> вони, походу, не поміщають.
Йо! Я не хочу я зараз по всьому хліві ловити. Віддай.
Здоров.